У цьому влозі я поділюсь своїм враженням відпочинку в Одесі. Розпочалось все не дуже добре, ми планували їхати в Коблево, але, як виявилось, там пляжі закриті і виходу до моря немає, тому що пляжі заміновані, і тому було швидко прийнято рішення їхати в Одесу, так як ми знали точно, що там офіційно відкриті пляжі і можна купатись. По дорозі ми швидко знайшли квартиру, але потрібно було зачекати пару годин, тому неподалік ми пішли в ресторан поїсти та подихати морем. Цей пляж з рестораном знаходиться близько до нашої квартири, що було величезним плюсом, адже кухня та ціни тут були дуже приємні. Аби вбити ще дві години, ми проходили в Сінсай, купили собі окуляри по знижці, взуття, шорти, але, на жаль, я забула зняти, тому дивіться на осінній декор. Ось так виглядає квартира, яку ми зняли. Вона нам дуже сподобалась, чистенька, світленька, дуже затишна. З вікна видно, що море недалеко від нас. Ціна однієї доби цієї квартири тисяча гривень. Тут є кондиціонер, власниця дуже приємна, також тут є укриття, тому нам було безпечно. Поруч багато магазинів, також на самій території цього комплексу два магазини, була кав'ярня, можна було вийти собі попити каву, тому тут нам було комфортно та зручно. І я вважаю, нам дуже пощастило знайти таку квартиру всього за годину часу, тому що більшість квартир зайняті включно по вересень.
Таке маленьке дзеркальце, у мене виліз прищ. Партизан вонючий.
Ось така студентська вечеря у нас з Іриною і, звісно, біле вино. Смачного нам! Ми з Ірою розділили собі сінабон, подивіться, який він всередині гарний. М-м-м, зараз я його буду їсти. Само гарненько ми поснідали, я придумала собі такий лук, і ми поїхали на пляж.
Такими шляхами ми йдемо на море. А там же море! Ось які краєвиди.
Вчора я передивилась влог Узел і Манько про Одесу, і там вони розказували про пляж Лагуна. Він мені так сподобався, що в першу чергу ми поїхали сюди. Він прям запав мені у душу. Тут ніби друга Хорватія.
За лежаки ми заплатили чотириста п'ятдесят гривень, і спойлер, це найдорожчі лежаки з усіх, які ми брали, але краєвиди того вартують. На цьому пляжі ми не їли, тільки пили каву, ціна кави сто п'ятдесят гривень. Людей тут було дуже багато, і мінус був в тому, що дно кам'янисте, я пару разів вдарялась, тому потрібно бути обережним.
Вчора ми з Ірою купили отаке фрапучино Starbucks. Видно? Щас я його попробую. Ммм, класний смак. До речі, це такий смак, колись бабуля робила каву і ложку морозива клала. Він такий вершковий. Ммм, мені прям дуже подобається. А це дуже класна штучка, тому якщо побачите, обов'язково спробуйте.
На наступний день ми поїхали на Ланжерон. Тут, звісно, вже зовсім інший вайб. Море тут, правда, було брудне, і я саме кажу про водорослі. Їх майже ніхто не чистив. Але ми знайшли більш-менш хороше місце – Брайтон Біч. Лежак тут коштував двісті п'ятдесят гривень, і ми випили по одному коктейлю, ціна його була триста п'ятдесят гривень. Ось цей рожевий – це Брайтон Біч, на якому ми відпочивали. Саме ж море було чистеньке та тепле, я була дуже задоволена. З мінусів це водорослі та той факт, що на пляжі немає жодного рятувальника. В Одесі я не була багато років, і вона мене приємно здивувала. На жаль, чи на щастя, я багато чого не знімала, бо по-справжньому відпочивала. Ми сходили ще на декілька пляжів, в більшості це були біля нашого будинку, вони були безкоштовні, але він також був дуже вайбовий. Всі пляжі відрізняються колосально, один з кам'яним дном, другий з піщаним. На одному були ракушки, які я збирала, на іншому не було нічого, тому вартує побувати на різних пляжах, це однозначно.
Іра, запам'ятаємо цей вайб для себе. Так, ми, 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 ми.
В один день з усіх ми завітали в Аркадію, людей було дуже багато, не знаю, чи нам так пощастило, але не було тривог зовсім, було дуже атмосферно та весело. Загалом без пригод, як то кажуть. Тут все строго, тому в двадцять три нуль нуль вимкнулась вся музика і люди мирно розійшлись хто куди. Ми викликали таксі за півтори тисячі гривень. Я розумію, тому що до комендантської залишалась всього година, і ми поїхали додому спати. В останній день перед потягом ми сходили в декілька закладів, в оперний театр, на пасаж, випили каву.
Сходили також в тераріум, було і цікаво, і страшно одночасно, тому що я боялася, що звідти вилізуть змії. Ми сходили в Чорноморку, поїли морепродуктів. Одеса дуже сонячна, привітна, атмосферна. Мені сподобалось тут відпочивати. Я вдячна, що відпочила так круто, спокійно, за те, що я побачила море, подихала ним, накупалася, дай Боже, наїлася смакоти і з новими силами їду назад додому у Львів. А вам дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої враження в коментарях. Люблю, цілую і до зустрічі в новому влозі.